Село Покровське може пишатись своїми видатними гостями. Серед них і Олександр Довженко, який побував у Покровському в 52-му році. Свої згадки про село він залишив в щоденниках.
Село Покровське прекрасне. Одно з найкращих сіл, які я бачив на Вкраїні взагалі. 500 дворів, себто майже половина його піде під воду. От такий запис і зберігається у нашому музеї про перебування Олександра Петровича Довженка.
Довженка хвилювала доля людей, тому не залишились поза його увагою почуття та переживання простого народу, тих селян, яким під час будівництва Каховського водосховища довелось залишати свої домівки. Усе це відображено в кінострічці «Поема про море». Село Покровське дало Довженкові і прототип головного героя стрічки.
Довженко перебував у різних селах нашого району і зустрічався з різними головами колгоспів. І дуже приємно, що якраз образ Савки Зарудного він узяв із жителя нашого села Петра Івановича Овчаренка. Тобто, дійсно, ця людина була великого взлету, про нього можна розповідати дуже багато чудового і цікавого.
В пам'яті селян живуть спогади про голову колгоспу та видатного кінорежисера. Ними вони залюбки діляться з наступними поколіннями. Володимир Балихін згадує, як Довженко, вражений його грою на музичних інструментах, навіть хотів забрати хлопця до Києва.
Він тоді дивиться, каже, Катерина Михайловна, її матері, тобто Коронівна, значить, я вас сина заберу. Заберу, каже, в Київ, от там з його зроблять кіноцирк. Ну, мати сльози, та ні, я його, каже, не віддам нікуди. Він, та ну, пожалуйста, ми будемо, його буде спеціально там преподаватель, який буде привозити до вас. Хочете, в місяць буде раз привозити, буде два чи три. Що він хотів з мене зробити, я не знаю. Ну, він побачив, що в мене стремління було.
Пригадує свою зустріч з кінорежисером і донька Петра Овчаренка Сталіна Чаплигіна. Зараз жінка засмучується, тоді, каже, була малою, тож не звернула уваги на серйозну зустріч.
Просторна кімната, не загружена меблями, стояла кровать, стояв стол, розсипана на полу трава, душиста якась, на підвіконні теж трава і квіти. Довженко такий чоловік собі середнього росту, світлий, привітний, усміхнений. Пригласив нас. Батько почав розписувати плавні. Казати, у нас тут така краса, така краса, хіба можна таку красу затопити? Тут же і бджоли, тут же і пасіки, тут же і мед, тут же риби кишмя кишить.
Про перебування Довженка в селі нагадує стенд в Покровському музеї. Тут є чимало фотографій, копії його щоденників. А на будинку культури встановлена меморіальна дошка.